Члени земельної комісії відмовилися включати питання про надання дозволу на складання проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та технічної документації з землеустрою юридичним та фізичним особам в порядок денний роботи комісії. Депутати міської ради Володимир Михалець та Олександр Рабінович зазначили, що проект рішення отримали із запізненням, і профільна комісія не має змоги з ним детально ознайомитись.
Там є питання по фірмі "Гарде" виноситься. Три об'єкти в той час, як сьогодні є інформація про те, що там порушені справи про захвату землі. Тобто я фактично про що веду, що сьогодні дане рішення не вивчено.
Проте заступники мера активно відстоювали це земельне питання, звинувачували комісію в незнанні регламенту і натякали, що проект все одно потрапить на сесію міської ради.
Ви свідомо не включаєте в порядок денний тих питань, які виносяться на сесію, і не хочете їх розглядати.
Я включу їх за двадцять днів до сесії, Галина Васильівна.
На понеділок було підписане розпорядження, і це питання в розпорядженні міського голови є.
Розпорядження, вибачаюсь, як бувший голова, голова ці питання.
Чому ви, формуючи порядок денний, свідомо не включаєте його? Звинувачуєте всіх, крім себе.
Стаття сорок друга закону про місцеве самоврядування. Порядок денний на сесію формує міський голова, а сесія затверджує цей порядок денний. Це так, на секундочку.
А проекти рішень? А проекти рішень хто?
Проекти рішення в регламенті записано, що готують виконавчі органи, міський голова формує порядок денний, а депутати розглядають проекти рішень. От все, що написано в законі і в регламенті. Я хочу дізнатися, Володимир Миколаївич, де ви умудряєтесь вичитати в регламенті, що записано, тільки міський голова має право включити в порядок денний тільки після того, як розглянула комісія. Де це написано? Я вже дочиталася до дир той регламент. Ніде так не написано.
Житомирський юрист Олексій Ясюнецький каже, за фактом незаконного зайняття земельної ділянки приватною фірмою «Гарде» було відкрите кримінальне провадження. Потім його закрили, але після звернення народного депутата України Геннадія Зубка розслідування продовжили.
На моє переконання, намагання вчора розглянути в профільній комісії питання про виділення земельних е, ділянок фірми «Гарде» якраз є намагання уникнути кримінальної відповідальності, так би мовити, узаконити, коли вже запахло смаженим. На моє глибоке переконання, не може виноситись питання на сесію міської ради без висновку відповідної профільної комісії. Ось тому я вважаю, що перед тим, як питання має виноситись на розгляд депутатського корпусу, воно має отримати відповідний висновок комісії.
Чи буде питання включене в порядок денний і чи проголосують депутати за виділення фірмі, заснованій мером Володимиром Дебоєм, трьох земельних ділянок, дізнаємося на сесії міської ради, яка відбудеться десятого жовтня.